Сьогодні в Відкритому православному університеті Софії Київської і в приміщенні митрополичих будинку Національного заповідника Софія Київська відбулася достатньо цікава дискусія на круглому столі, яка була присвячена релігійно-конфесійної самоідентифікації населення в Україні за громадським опитуванням. Достатньо цікаві дискусійні питання були винесені на обговорення. І хотілося би зробити такий короткий підсумок щодо даної дискусії. Найбільш затребуваними питаннями і ті питання, які задавались відносно неспівпадіння даних щодо репрезентаційних досліджень, які показують різні соціологічні інститути відносно православного питання в результатах Української православної церкви і Української православної церкви Київського патріархату, і даними статистичних досліджень Державного органу України у справах релігії. На сьогодні це Міністерство культури України. Тут ми можемо бачити діаметральну різницю в даних, якщо в інституційній мережі перевищує кількість Української православної церкви Московського патріархату, то в 2,5 рази, а репрезентаційні дослідження релігійності населення дають протилежні результати, що перевищує кількість прихильників, які декларують себе, відносять до конфесійного напрямку як Українська православна церква Київського патріархату. І тут відбулася дискусія, чому ж, власне, цей дисонанс існує. Одна із гіпотез була висловлена в тому, що цей дисонанс існує в певній мірі, що впродовж незалежності України до релігійної сфери, і, зокрема до державної статистики, які інституції громади реєструють на місцях, не було, власне кажучи, офіційного такого розпорядження, ніде по документам ми не знайдемо, ні в архівах, ніде, але такі були негласні певні поштовхи, і був відповідний вплив політичного чинника в цю реєстрацію, і таким чином були, як то кажуть, паперові, багато паперових релігійних громад зареєстровано. Це ми можемо бачити, якщо прослідкувати ретроспективу державної статистики впродовж всієї незалежності, там вона є відкритою, і це є факти, це не там якісь закрита інформація, да, абсолютно кожен може з нею ознайомитись і подивитися, <clears throat> що впродовж там десь з 2096 по 2003 рік приріст громад Української православної церкви відбувався впродовж в кількості десь 900-950 громад, і потім ми бачимо спад на 200-300 громад, і тільки там в одному році з 98-го, здається, по 99-й відбувся скачок до 500 громад. От, ну, на сьогодні це стабільний такий приріст. І можна сказати, що на сьогодні інституційні мережі більш лідує Українська православна церква. Да? А от в ретроспективних дослідженнях навпаки, Українська православна церква Київського патріархату. Якщо звернутися до міжнародного досвіду, да, то ми можемо побачити, що в державній статистиці надаються відомості про релігійність населення, да, кількісне і відсотковий. В Україні цього немає. Тому, на мою думку, потрібно вивчати, більш звертатись до міжнародного досвіду, да, зокрема до європейських країн, оскільки Україна заявила свою інтеграцію до європейської спільноти, і вивчати позитивні моменти і інкорпорувати її в український досвід. І також ще піднімалось питання відносно фінансування соціологічних інституцій, да, з того чи іншого дослідження, то, на жаль, у нас в суспільстві існує такий стереотип, згідно якого вважають громадяни, що оскільки ці дослідження вони фінансуються, да, і тому той, хто фінансує, може вплинути на результат. Ну, на сьогодні фахові спеціалісти надали відповідь, що це, в принципі, є неможливо, якщо компанія, вона зарекомендувала себе в українському просторі, вона просто не може дискредитувати себе, оскільки до неї потім не будуть звертатись, і на міжнародному досвіді вона також отримає дискредитацію, і тому це, в принципі, неможливо, якщо це є не якісь приватні фірми і, ну, приватна справа.